Десятці десять. Десять років тому українському війську з'явилася бригада, якій стати легендою на роду було написано. Десята окрема гірсько-штурмова бригада. І варто лише клипнути оком на карту України і побачиш історію вашої слави і звитяги. Від оборони Києва та Житомирщини до найгарячіших точок Донбасу. Ваша мужність в боях стала прикладом незламності та воїнської честі. Вас символічно кличуть едельвейсами. Ця квітка зростає високо в горах, там, де виживають лише найсильніші. Так і ваша бригада завжди там, де важко, де потрібні відвага і стійкість. І коли треба боронити такі терикони і долати такі вершини, які по силах лише гірській. У ваші десять вмістилося більше, ніж мої шістдесят. До речі, дуже дякую за привітання з днем народження. Десять років – це не просто дата. Насамперед, це люди і долі. І це тисячі днів боїв і варт, сотні кілометрів фронту, кров і піт, біль і гнів, втрати і точно перемоги. Це імена полеглих героїв, які житимуть в нашій пам'яті назавжди. І це велика честь для мене допомагати вашій бригаді, бути амбасадором вашого потужного військового бренду, відчувати свою причетність до вас. І до того ж, з вашою бригадою пов'язано багато дуже особистих моментів. Навіть Різдво на нулі колись святкували разом з вами. У житті завжди є місце для свята, яким би важким те життя не було. Так і сьогодні у вас свято. Це ваше свято, так само, як і наше. Слава Едельвейсам! Слава героям, які тримають висоту і тілом, і духом, і зброєю. Слава Україні!